Так, друже, на тобі помпу, будеш стріляти по дронам. Це ж напівавтомат. Ну так, напівавтоматична помпа. Що не ясно? Ну, добре. А ось тобі патрони. Саме те, щоб стріляти по FPV-шкам. Це ж травматична картеч і 24 грами номер 9. Ну так. Ти що хотів, одиничку? Вона ж зовсім дрібна. Так тут же ж все зовсім навпаки. Чим більший номер, тим дрібніший шріт. Щось ти забагато питань задаєш. Іди подивись настанову. В яку настанову? Друже, якщо тобі видали рушницю, але не видали настанову, це відео саме для тебе. В ньому я розповім тобі, що потрібно знати, але без води та зайвої інформації. Конкретно те, що тобі потрібно для виконання завдання. А в описі до цього відео буде текстова версія, яку ти можеш скопіювати, роздрукувати та поділитися з побратимами. Незважаючи на те, що помповими рушницями у війську називають майже всю зброю, це тільки ті рушниці, які перезаряджаються вручну. Коли ми натискаємо гачок, тягнемо цівку на себе, вилітає гільза. Коли ми подаємо цівку вперед, ми подаємо наступний патрон. І тут є дуже важлива особливість. Робіть це швидко і агресивно. Що назад, що вперед. Таким чином ви забезпечите надійну екстракцію стрільної гільзи і надійну подачу наступного патрону. З особливостей. Тут є такий важіль, який називається розмикач. Він потрібний для того, щоб ви могли розрядити зброю, або зарядити зброю, або перевірити, чи заряджений патронник. Про помпову рушницю ходить дуже багато легенд, наприклад, про те, що вона є набагато надійнішою за напівавтомат. В цьому є доля правди, але це стосується, наприклад, травматичних патронів, патронів з невеликою наважкою, а також простої конструкції помпової рушниці. Для військового використання дуже багато цих переваг не потрібні. Травматичними патронами ти стріляти не будеш. Для дронів використовуються патрони з великою наважкою, які надійно перезаряджаються на напівавтоматах, і залишається лише проста конструкція та простий догляд. Це всі переваги, які я можу назвати. Ну ще й ціна. Помпові рушниці дуже дешеві. Ну що ж, тепер постріляємо з помпової рушниці. Вона зведена, цівка заблокована. Натискаємо однією рукою розмикач, одночасно тягнемо цівку на себе, закидаємо патрон. Засовувати його прямо в патронник не потрібно, просто кидаємо. Довертаємо рушницю до себе, заряджаємо підствольний трубчатий магазин до клацання. Якщо ти засунеш патрон не повністю, він вийде з магазина і наступний патрон його піддавить, і це буде подвійна подача, яку дуже довго можна усувати. Тому подаємо патрон до клацання. Якщо патрони не залазять більше, ніж 3, скоріше за все, в тебе стоїть обмежувач. Тому розбираємо рушницю, дістаємо обмежувач і зможемо зарядити більше патронів. І головна порада: коли ми стріляємо з помпи, не робіть так.
а робіть так. Перезаряджаємо одразу після пострілу, використовуючи віддачу для цього. Показую швидку правильну перезарядку ще раз. Після цього за допомогою розмикача перевіряємо, що зброя розряджена, робимо контрольний спуск напрямку мішени, відкриваємо затвор, ствол догори. Класична напівавтоматична рушниця з вентильованою планкою. Це просто прицільна планка, вентильованою вона називається, тому що вона має такі прорізи, через які проходить повітря, і вона швидше охолоджує ствол. Тут у нас встановлено подовжений магазин. Принцип дуже простий. Є інерційні рушниці, як ця, є газовідвідні рушниці. Інерційна рушниця використовує віддачу після пострілу для перезарядки. Газовідвідна використовує частину згорівших порохових газів для циклу перезарядки. Все, що тобі потрібно знати, інерційка простіша у використанні, газовідвідна рушниця вважається більш надійною. Хоча якісна інерційна рушниця така сама надійна, як газовідвідна. Такі рушниці простіші у використанні. Єдине, що вам потрібно знати, це органи керування. Затвор тут не блокується. Щоб його заблокувати, вам потрібно натиснути відсікач. Після цього рушниця стає на затворну затримку. Далі заряджаємо перший патрон. Його не потрібно засовувати в патронник. Коли ви натиснете кнопку зняття з затворної затримки, він подасться автоматично. Далі ми теж заряджаємо підствольний трубчатий магазин. Все, що нам потрібно, щоб здійснити перший постріл та наступні, це натискати гачок. Все інше рушниця зробить за вас. Після того, як закінчилися патрони, рушниця стає на затворну затримку, сигналізуючи про те, що треба її заряджати. Ви закидаєте патрон, натискаєте кнопку зняття затворної затримки, заряджаєте магазин і продовжуєте стрільбу. Рушниці з такою прицільною планкою створювались саме для стрільби по швидко літаючим цілям, тарілочкам, полювання, тому вони є найбільш інтуїтивними та найбільш зручними для стрільби, наприклад, по дронам. Наступний тип зброї, який є досить популярним в силах оборони України, це напівавтоматичні рушниці з коробчастими магазинами. Чому їх купують? Перше – напівавтомат. Друге – досить компактний вигляд, що дуже важливо, наприклад, в автомобілі, коли потрібно пересуватися в ньому і щось довге, наприклад, стандартна рушниця з 76-м стволом, просто буде дуже незручна. Також коробчастий магазин Дозволяє нам швидко перезарядитися та мати 10 патронів. Це, мабуть, зброя, яку ви можете перезарядити найшвидше. З мінусів це нестандартна ергономіка, складніше прицілювання, тому що у вас є і мушка, і цілик, які треба звести, прицілитись по дрону, ввести його і потім лише зробити постріл. Це набагато повільніше, ніж прицільна планка, яку я показував перед цим. Коліматорний приціл, до речі, може полегшити життя власника ось такої рушниці. Після того, як ви приєднали магазин, досилаєте патрон за допомогою рукоятки зведення. До речі, ці рукоятки дуже часто губляться, тому просто прив'яжіть її якоюсь мотузкою до зброї, бо ви її ніколи не знайдете в піску. Прицілюєтесь і стріляєте. Після того, як ми відстрілялися, зброя стала на затворну затримку. І, до речі, я б їй не довіряв. Після того, як ви змінили магазин, не досилайте перший патрон з затворною затримкою. Зніміть її і досилайте патрон, як звичайно. Чому так? Ось зараз я поставив зброю на затворну затримку і натискаю важіль зняття затворної затримки. Патрон подався нормально, але так буває не завжди, особливо якщо у вас повний магазин. Для гладкоствольних рушниць існує три основні типи боєприпасів. Це дробові або шріт, картечні та куля. Шріт – це дрібні свинцеві кульки діаметром до 5,5 мм. Картеч, зрозуміло, що це кульки вже великого розміру, більше ніж 5,5 мм. І куля – це моноблочний заряд, це така болванка вагою від 24 до безкінечності. Є кулі навіть з вагою 50 грамів. Також ти можеш почути таке поняття, як наважка. Що таке наважка? Це маса заряду, наприклад, 28 грамів. Це означає, що в патроні 28 грамів шроту, або 28 грамів картечі, або куля вагою 28 грамів. Чим більша наважка, тим більше маса заряду. І, відповідно, тим більше пороху потрібно, щоб розігнати заряд до відповідної швидкості. Тому і віддача буде сильнішою. Шріт поділяється за розмірами. Чим більша цифра, тим дрібніший шріт. Наприклад, шріт номер 9 – це буде дуже дрібний шріт, шріт номер 3 вже крупніший, а шріт 2 нулі, тобто ми йдемо, наприклад, від 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2 нулі, 3 нулі, 4 нулі. Тобто шріт 2 нулі буде вже набагато крупніший, ніж шріт номер 1. Крупний розмір шроту позначається нулями. Чому?
Так історично склалося. Для боротьби з FPV-дронами ми використовуємо наважки від 32 до 42 грамів і розмір шроту від трійки до крупнішого. І зараз пішла тенденція в крупніші розміри, щоб збивати дрони далі. Тобто це 3, 2, 1, 2 нулі, 3 нулі і навіть 4 нулі. Патронами з крупнішим шротом збити дрон складніше, тому що у нього менше уражаючих елементів, але кожен уражаючий елемент має більшу енергетику. Тобто навіть на 70 метрів мені вдавалося перебити кабель у FPV-дрона, і він одразу падав. І це був патрон 36 грамів 3 нулі. До 30 метрів майже неважливо, який патрон ви використовуєте. Це може бути 28-32 грами і більш-менш крупний розмір шроту. Якщо порівняти патрони з наважкою 36 грамів, але в одному буде шріт номер 3, і там буде 144 дробини. А шроту 3,0 буде всього лише 56 дробин, але вони будуть мати більшу енергетику. Що стосується кулі, вона буде потрібна для пристрілки, тобто приведення зброї до нормального бою. А картеч використовується для боїв на короткій дистанції. Перевіряйте, щоб довжина гільзи не була довшою за довжину вашого патронника. Наприклад, більшість рушниць можна використовувати з патронами з довжиною гільзи 70 або 76 мм. Але є патрони з довжиною гільзи 89 мм. І тут будьте уважні. Не суйте все підряд свою рушницю, уважно прочитайте, що написано на стволі та на патроні. Розмір має значення, і коли ти вибираєш рушницю, бери ту, у якої довший ствол. Вони мають дещо кращу купність, трохи більшу початкову швидкість вильоту заряду, а найголовніше те, що вони мають змінні дульні звуження або чоки. Як їх відрізнити між собою? Зараз я піду від найширшого чоку, який дає найширший осип, до найбільш купного чоку. Перший чок – це циліндр, він має 5 рисок, тут звуження взагалі немає. Він призначений для стрільби кулею. Або якщо ви хочете мати найширший осип, але це не для дронів. Напівчок має 3 риски на закраїні, він збільшує купність і ви вже можете дістати дрон далі. І повний чок, найкупніший осип, і ви можете дістати дрон ще далі. Але тут вже є нюанси, тому що на короткій або середній дистанції повний чок буде давати досить щільний осип, що буде заважати вам влучати в дрона. А що стосується короткого ствола, то тут немає можливості змінювати чоки. У вас тут фіксоване дульне звуження, тобто тут циліндр або циліндр з напором, ви маєте максимально широкий осип, але ви не зможете дістати дрона далі, ніж 30 метрів.
Обов'язково перевіряйте затяжку чоків. Якщо він розкрутиться під час стрільби, його може просто вирвати і пошкодити ствол. Також нагадаю, що чоки інколи можна вкрутити не тою стороною, і це призведе до пошкодження ствола. Якщо ви загубили ключик для чоків, ви завжди можете скористатися патроном. Його задня частина досить добре підходить під прорізі в чоці, і ви завжди можете його підкрутити. Коли ви отримали рушницю, ви ще не готові до її бойового застосування. Вона має пройти обкатку. Навіть дорогі рушниці вартістю 1,5-2 тисячі євро мають відповідне указання в своїй інструкції. Перші 100, а то й 200 пострілів мають виконуватись патронами з мисливською наважкою, тобто 32 плюс грами, для того, щоб рушниця пройшла обкатку і не видавала затримки. Тому під час перших 100-200 пострілів можуть виникати затримки, і це нормально. Також не забувайте про те, що вам потрібно провести розконсервацію рушниці, тобто розібрати її і перевірити, щоб на запчастинах не було густого мастила. Якщо густе мастило є, його потрібно протерти і нанести нейтральне мастило. Після цього зібрати і вже стріляти, обкатувати рушницю. Не забувайте, що ствол і патронник мають бути сухими та чистими для безвідмовної роботи. Також моя порада – нанести роз'ємний фіксатор різьби на всі гвинтові з'єднання, тому що віддача рушниці дуже сильна, і ось ці вібрації призведуть до того, що всі гвинтики розкрутяться і ви втратите дуже важливі деталі. Якщо ж проблеми виникають після кожного пострілу, або пройшла обкатка 100-200 пострілів, а проблеми та недосили залишаються, зверніться до виробника за гарантійним обслуговуванням. Обов'язковим є приведення зброї до нормального бою, тобто пристрілка кульовими патронами. Для того, щоб пристріляти рушницю, вам необхідно придбати патрони з наважкою 28-32 грами. Вони мають бути з нормальною віддачею, тому що патрони з полегшеною віддачею можуть не перезаряджатися в напівавтоматичних рушницях, особливо в форм-факторі булпап. Як я вже казав, рекомендоване дульне звуження для стрільби кулею – це циліндр або циліндр з напором. Зберіть групу. Якщо група у вас менше ніж 15 см, це добре, менше 10 см – взагалі чудово. Внесіть поправки в прицільні пристрої за потреби, і ви готові до використання. Якщо прицільні пристосування не регульовані, все, що вам залишається, це просто запам'ятати точку прицілювання.
Рекомендую зробити перевірку осипу на різних дистанціях. Зробіть це на 30, 40, 50, 60, 70 метрів, щоб зрозуміти, чи можете ви взагалі влучити зі своєї рушниці своїм патроном на такі дистанції. І якщо ви будете щось змінювати, чок, патрон, вкрутите подовжувач ствола, вам буде потрібно зробити перевірку ще раз. Якщо у вас залишились питання, напишіть їх в коментарях. А також мені дуже цікаво, чи зміг я відповісти на більшість питань, які виникають у військовослужбовців, коли вони отримують ось таку зброю. А якщо щось залишилось поза кадром, напишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю наступну частину.